Ну що, вітаю! Це Філіппіни, я Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Хоча, якщо сказати точно, то це кордон між Сінгапуром, ото ви його бачите, і Філіппінами. Ото вони там. Хто впевнений, що Філіппіни і Сінгапур не межують, коли ви потрапите коли-небудь в оце місце, то ви зрозумієте, що якби вони межували, то отак би цей кордон і виглядав. Подробиці, чому це так, чому це взагалі існує на території Філіппін, я розповідаю в інших випусках. Отже, в першу чергу хочу подякувати тим людям, які підписалися. Причому не просто підписалися, а оформили платну підписку. Ті, хто цього не хоче робити, хоча ви приходите до мене не вперше, до вас таке от прохання антиблогерське. Навпаки, від мене відписатися. Платна підписка на цей канал, яка складає лише 35 гривень, це тест на адекватність, скажімо так. В мене варіант вкороченого життя. Ну, хто не знає, хто не чув, хто бачить мене вперше, в мене смертельний діагноз, але чомусь я ще живу. Замість 3 місяців, які сказали лікарі, це вже продовжується ось 7-й рік. І тому загравати з глядачами, якось під них підлаштовуватися, ну ні. На це немає ні часу, ні бажання. Хочеться бачити на каналі, навколо себе, онлайн, офлайн, тільки більш-менш адекватних людей. От знаєте, є така фраза, що думки матеріальні. Особливо це дуже добре видно на прикладах авторів-фантастів. Тут саме головне, що хтось допустив таку думку та її озвучив. І, як показує далі практика нашого життя, оця, здавалося б, сама така безглузда, нереальна ідея, вона стає абсолютно реальною. Отут так само. Практично ніхто в Україні з публічних медійних людей взагалі не говорить про те, що все дуже погано, тому що реально це не українці, а просто такий набір людей. І доки вони не стануть все ж таки українцями, то перемога у війні чи не перемога, воно взагалі, от вам і буде какая разниця. Тому що першочергове це все ж таки, щоб Повноцінна утворилася нація, етнос, національність. Вже тоді буде за що воювати. А так просто війна за територію між внутрішнім та зовнішнім окупантом – це ні про що. Хто такі українці? Це українськомовні люди, які захищають свій культурний простір. Якщо вони просто українськомовні, але ніяких кроків до захисту власного культурного простору вони не роблять, то тоді все беззмістовно. Тоді відбувається така самоокупація, асиміляція під іншу культуру, як у вигляді там держави, ну, теоретичної, такої формальної, це існувати може. Але це все одно призведе, подивіться на Білорусі, це до чого це призведе. І, можливо, все-таки оця от думка в якомусь вигляді від якоїсь кількості людей щодо того, що спочатку все ж таки треба стати повноцінною нацією, і тільки тоді це база, з якої вже можна відстоювати щось і бути кимось повноцінним, і жити якось адекватно. Так от, чим більше людей оце підтримують, сформується нарешті якийсь український онлайн-простір. Думки через нього поширюються, людей таких, які це підтримують, ставатиме все більше. От тоді це буде початком всього. Початком адекватності, початком перемоги. Зробіть цю підписку. Це про адекватність. Так само, як мова. Це не питання мови, це питання адекватності. Мова – це як слідство. Підтримка подібних каналів, подібних до мого. Тим більше, цей канал, він є практично єдиним. Іншого я не знаю, де про це говорять. Не з точки зору ненависті до іншого народу, до іншої мови, а з точки зору не соромитися свого і нарешті стати повноцінною нацією. Тому всім дякую і чекаю від вас адекватної реакції. Тому що по-іншому не буде нічого. Не у вас, не у мене, не у нас всіх разом. Якось отак.